Друзі, привіт! Сьогодні двадцять сьоме березня. Товариш позвонив, каже, поїхали, з'їздимо опять сюди, в район Оржиці, половить пліточку. Ну ось ми приїхали після обід, до вечора посидимо, половимо. Все так само, все як і попередній раз, та сама прикормка, наживка, нічого нового розказувати не буду. Так що поїхали, будемо ловити.
Ну хорошо, якби я не підійшов, чи в баночки, чи куди. А мені не треба, щоб я бачив, понімаєте? Я должен підійти, там три кілограми, якщо ви поймали, то ви повинні їхати додому. Я би цього не зробив.
Ні, ти будеш ловити, тільки відпускати.
Ви мені розказуєте казочки.
Хоч і місяць сидіть, ну щоб у тебе в садку було не більше трьох кілограм.
Мінять тут яку більшу на меншу.
Через п'ять минут я вертаюся. Я подивлюсь, що у вас там. Або на у вас по наповнюю.
Да, махно за кноп.
Це плітун.
І риби. Щоб ночі ніхто не оставався. Щоб ночі ніхто не оставався.
Все правильно.
Що що? Нічого.
О.
Одну поймав, випив.
Ого. Ого.
О, плітун.
О, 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 <laughs> да.
Плітун, диви який.
Плітун.
Та ми будемо брати. Ой.
Даже не міряючи, да?
О! Батоніста плотва. Мород щось там шаманить.
Шаманить, ага.
То хай йди плітунів ловить.
Це малесенька, да?
Це малий плітун. Хоча зачотний.
А як вона міряється? От куди, куди?
До кінця чешуйчатого покриття. Оце оця ось, ні, оце навіть трошки не зачотно. Ось, дивись, без хвоста.
Оце вона так є.
Оце од носика, отсюдова, і ось де луска закінчує.
Ага. Ну це сантиметрів вісімнадцять, да?
Трошки нема, сімнадцять.
сімнадцять.
Да.
Ти чисто опариш?
Да. Он в опариш сипни. Іди, я тобі щас дам.
Та в мене є.
Та й не зорветься. Тільки вкинув її, тільки вкинув її.
Ну, ясно.
Аж не інтересно.
Аж не інтересно, да?
Ага. О, ух ти, це щось такий уже, мабуть, плітун трошки більший. Чи ні, чи це борзий?
То борзий просто. <laughs>
Так, ну це заліковий плітун. Довго ждав, ну плітун хороший.
А, тут ще поводок нуль дванадцять, блін. Ого, ого. Це точно плітун.
О, да.
О, оце плітун. Ого. Ковтнув аж. Все, беру тільки отакі. О, це хороший я екстрактор купив. Ого. Ого, оце плітун. Клювака така жирна. Диви, які плітуни тут. Ми зараз по-хитрому надінем.
М?
Кажу, зараз по-хитрому надінем. Ну ще ж. Отак, раз. І отак. О. Чулочком білий. Два білих і один червоненький. Ой! Витік, диви. Не зорвалось. <laughs> Я ж мовчав то.
Так ото ж ти мовчиш, і вона тоді ловиться.
<laughs> Ох ти. Щас одірветься.
З якої сторони він, Толя?
Я не бачу Тоха, отак вроді би. Якби я бачив. Е, які плітуни жирні.
Диви.
І дрючок, і дрючок, і дро... Ого, диви, що в мене там он робить, диви. Диви, Тоха, диви. Поки я дивився на тебе, в мене там чуть. Диви, диви, що робить. Клює. Ну давай. Ой. Єсть плітун. Це маленький плітун. Це маленька плиточка.
Ти навіть знаєш, куди її кинеш, да?
Ну да.
Так, друзі, пересів трошки вище, метрів на п'ятнадцять. Бо товариш Мороз вижив мене з моєї містини. Каже, йди туди, там, каже, лящі клюють. Повірим йому. Повірим. На слово. Щось, щось клює. Ніфіга, не спіймалось. Ага. О! О, хороша плітка зразу на льоту прямо. Прямо на льоту. Що, зійшла чи що? Та ні. Зійшла, да. Зійшла. Ха-ха. Чудово. Просто супер. Ні. На ходу клює.
Клює на ходу. О. Ого, ого, ух ти. Та й борза ж яка. Опа, ух, хороший батон. Прекрасний. Ядрен батон. Есть, друзі. О, ого. Оце крупняк клюнув. Оце крупняк. Ось. Крупняк клює. Опять дрібне. А казали, вечором буде клювати здорово. А воно щось почало клювати дрібне. Так, а ну щас. Може це на опариша, а ну на черв'яка щас. О. На кінець тому попалась. Ой. Така. Просили мене показати чи розказати про мої снасті. Ось це в мене ось такий два фідера Force Active Feeder чотириста двадцять. чотири метри двадцять сантиметрів. Фірма Флагман. Котушка теж флагмановська. Шеститисячка, мабуть, з бейтранером. Зараз прочитаю. Карп Фідер шість тисяч F S. Флагман. Ну, ось така котушечка з бейтранером. Фідер звичайний, хеві.
Тест до ста п'ятдесяти грам. Ось такий, такий, може, X Heavy. Ось такий в мене комплектик. Ну, шнур я вже не пам'ятаю, по-моєму, нуль чотирнадцять, а якої фірми я вже точно не пам'ятаю. Мабуть, теж флаг, мабуть, теж флагмановський. Так що я брав, є у мене там вдома і коротші, трьохметрові, чи три двадцять, мабуть. А це взяв спеціально довгі. Ну, тут, тут і коротко хватить на сулі, а це на Дніпрі, то там треба, або буває на ставках на флет ловить. То якраз оце я брав ці фідера. Нормальні, універсальні. Звісно, вони трошки важкуваті, но нормально. Я їх брав давно, зараз не знаю, скільки вони стоять. Подивіться на у інтернет-магазині Флагман, чи вони зараз така модель є. Брав я їх у дві тисячі двадцятому році, три роки пошти назад. Так що ось такий комплектик. Кормушками я ось користуюсь в основному Фанатік. В даному випадку сто грам, сто двадцять, вісімдесят, ну коли як. Ось роблю таку оснасточку, звичайну, із флюрокарбона. Тут на шнуру прив'язана застібка з вертлюжком. Це все швидко знімається, я показував, скручується. І ось так. Можна ще інлайн, щоб совалося. Ну, сьогодні використовую отаке. Так що ось такі у мене снасті. Ось такі нормальні. Для мене нормальні. Не супер дорогі, ну і не зовсім вже і дешеві. Так що ось так якось. Так, ну що ж, а ми продовжуємо ловити. Поміняв поводок, поставив коротший і менший крючок овнеровський. Стояв гамакацу. Щось на нього. Щось у мене багато покльовок і кілька сходів підряд. О, це ж вроді би підсік. Новий крючок, коротший поводок. Кого? А я в спичний коробок складаю. У спичний коробок складаю.
О, нормальненько. Уже, уже шершава попадається. О, тільки поміняв крючок і поводок, ну, зробив ось за кормушку сантиметрів двадцять, не знаю. Правильно чи неправильно. Ось так. Ну, тоді ловилося, то в мене довший набагато був. Зараз зробив коротший. Ну, я бачив, по берегу проходив, тут дивився, то у людей оснастки які хочеш. Самі різні. Любі. І пружини, і вбивці карася, і, і просто, навіть без прикормки. О, дивіться. А на цей гачок пішло діло. Мабуть, уже гачок там був затупився. Ну, тільки ж, ну, це щось. Це щось зовсім дрібне. О. Щось підбив. Не знаю тільки, що щось не дуже сопротивляється. Та ні, мов щось трошки цього разу. О, о. Мов такі ударчики нічого. Мов такі ударчики нічого. О, о, це вже залікова. А то щось таке мілюзга клювала. Це І щось так теліпало, так теліпало. <coughs> Так, мабуть, друзі, будемо на цьому закінчувати. Цей раз і клювало, ну риби не витягнув. Последній. Ну і нічого. Так, змотуємося. Хватить. Три. Ну ось, друзі, і все. Уже вечоріє. Будемо збиратися, їхати додому. Хватить. Трохи порибачили тут ми. Три годинки порибачили, нормально поймали, свою норму поймали і хватить. Рибка клює і непогано клює. Під вечір, правда, під самий не дуже, якась дрібна почала клювати. Думали, що навпаки під вечір буде велика, а воно <laughs> навпаки така малесенька, як ви бачили, клювати. Так що, а рибалочка класна, рибка є, клює, ловиться, і велика, і, і менша, всяка. Усі ловили, ловиться на все. Я проходив попід річкою, дивився, люди оснастки в кого які, які хочеш, там пружини, отводи, патерностери, інлайн, просто грузик, все рівно ловлять, ловлять усі. Ну, тепер буду дома рибачити. Уже в нас дома, у мене теж клює так само, як і тут. Так що ось така рибалочка. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жмем на дзвіночок обов'язково, щоб не пропускати наступні відео. І до нових зустрічей. Дуже-дуже скорої. Пока. Слава Україні!